У Кам'янському капітально ремонтують 20-й ліцей. 4 роки тому у зв'язку з обрушенням парапету ця школа була закрита на ремонтні роботи. Замовником виконання ремонтних робіт виступило управління капітального будівництва облдержадміністрації. Обласний бюджет взяв на себе право замовника, але, на жаль, 4 роки ці роботи не виконувалися. І після призначення очільником Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака він тут же приїхав до нашого міста та включився в процес відбудови закладу.
Наразі для учнів відновлюють перший корпус, утеплюють фасад, проводять внутрішні оздоблювальні роботи, ремонтують класи, прокладають комунікації, відновлюють заклад коштом обласного та міського бюджетів.
Ми дуже вдячні Сергію Петровичу Лисаку, що почув наші прохання, Андрію Леонідовичу Білоусову. І досить інтенсивно йдуть ремонтні роботи. Завдання ставиться завершити до кінця цього року чотирьохповерховий корпус і повернути дітей 20-ї школи у стіни цього закладу.
Усього до школи повернуться 280 дітей. Навчатися вони зможуть в одну зміну, так як заклад має велике укриття. Також вже розпочали працювати над проектом по ремонту другого корпусу.
Ми дуже чекали продовження робіт в нашій школі. Я дуже дякую міській владі. Люди працюють, а у наших дітей і вчителів, і батьків виросли крила від щастя, тому що всі бажають, всі хочуть дуже повернутися назад.